Алфавіт із пелюшок, читання в 1,5 року і географія в два. Сучасні батьки поспішають навчити дитину цифр і знаків якомога швидше і бажано раніше за сусідських. Здатності дитячого розуму безмежні. Як наслідок, в країні зростає покоління вундеркіндів. Чим це може обернутися для майбутніх школярів, з'ясовувала Олександра Мітіна.
Затуль, Затуль. А вот он, вот он.
Американская Самоа.
Дворічна Злата встановлює рекорд, називає прапори всіх країн світу.
Китай. Канада. Япония.
Географія не єдине, чого вчать Злату батьки. Кожнісінький сантиметр стін у квартирі заклеєний цінною інформацією. Літери англійські й українські, склади і двозначні цифри, посібники за алфавітом. Якщо картинки, то обов'язково знамениті полотна.
Просто квартира маленькая. Если бы была квартира побольше, было бы это еще больше всего.
Год и 11 месяцев она начала читать. В год и 8 она уже знала все эти флаги.
Він починав так само.
Мені 8 років. Я навчаюся у 4 класі.
У 5 Костя перестрибнув через два класи. Тепер він вирізняється серед однокласників лише віком та зачіскою. Відповідає на прості запитання
Як називається наша держава? Слухаємо.
У Україні.
і губиться на складніших.
Які найбільше притоки Дніпра? Так, пригадуйте, діти.
Забувся трішки.
На найскладніше запитання, як він почувається в 4 класі, Костя ховає очі.
Не маленьким точно. Не маленьким, Костя?
Ні, але і не таким, як усі. Ну, якось. Я не знаю, я не можу відповісти на це запитання.
Ну, в нього часто захворювання простудні. Можливо, то, що він не має більше часу бути на свіжому повітрі. Дійсно, навантаження шкільне, так.
Це фізично важко, психологічно. Все ж таки вчитися з старшими дітьми, набагато старшими, це і теж є тиск на дитину.
Психологічна різниця між восьмирічним і десятирічними ще не така помітна. Але що старшими стають однокласники, то важче з ними вундеркінду. Критичний період – підлітки. Між віком 12 і 14 уже прірва.
Ребята влюбляются, а эти ребята еще не понимают, что это. И начинается травля. Мне приходилось сталкиваться с тем, что классы ненавидели таких детей. Не потому, что ребята все знали, а потому что они не соответствовали по своему возрасту социальному.
Через цю причину Ганна забрала зі школи і сина вундеркінда. З 11 він учився вдома. Альтернатива стрибкам через класи для обдарованої дитини – екстернат. Ось ця маленька двоповерхова будівля у Голосіївському районі столиці так і називається – школа екстернів. Сюди приходять лише здавати екзамени та на консультації перед ними. Навчаються ж учні виключно вдома. Засновниця школи Тетяна Зима пояснює елементарні приклади двом першокласникам.
Більшість її учнів програму не випереджають, а наздоганяють, бо займаються музикою чи спортом. І вчителька з цього тішиться.
Амосов свого часу сказав, що раннє развитие сжигает за собой мосты. Не треба радіти, що дитина знає букви. Дитина повинна образи знати.
Якщо простіше, немовля бачить розмиті плями. Малюку головне, що собака теплий і гавкає. А бультер'єр це чи чихуахуа дитина прочитає і напише вже ближче до школи.
Діти в першому класі половина вміє читати, половина не вміє читати. І вчителю треба звести це до єдиного знаменника. І у дитинки, яка вміє читати і рахувати, коли всіх учать це робити, в неї може пропасти інтерес до навчання.
А что вы будете делать в школе? Учиться будем, как все.
Дипломованому вундеркінду Златі до школи ще мінімум 3 роки. Мама до неї вже готова, Злата ще ні.
А посмотри цифры, что написано.
Замість рахувати дворічна дівчинка грається з мікрофоном, позує та копіює ведучих, як і решта її однолітків. Олександра Міціна, Світлана Павук, ТСН 1+1.